Новобранців у військових навчальних центрах відтепер готуватимуть за новою програмою. Курс базової підготовки збільшили до 45 днів. Відповідно, удвічі зросла кількість вправ зі стрільб, а боєзапас збільшився майже до 1000 набоїв. У Генштабі переконані, новий курс істотно підвищить якість вишколу новобранців. Чи так це на одному з полігонів з'ясовував наш воєнкор Ігор Левинок.
Шлях від вручення повістки до фронту.
Кругом мінне поле, а лише по цьому бревну можна йти.
Вишкіл новобранців у навчальному центрі. Чи відповідає він викликам сучасної війни?
Поворот ліворуч. Контакт. Чисто.
Плюси: багато стріляємо, багато чого нового в плані тактиці.
Хто і як вчить рекрутів воювати?
Вони ж питають про все в умовах боїв, як ми там вели себе.
В одному з навчальних центрів, який належить до кращих, тренують мобілізованих людей, які ще кілька тижнів тому жили цивільним життям.
Поворот ліворуч. Контакт. Чисто.
Зачистка ворожого окопу – одне з найскладніших і найнебезпечніших завдань для піхотинця-штурмовика. Тут кожна секунда важлива, кожна дія вирішальна.
Інструктора вас задовольняють? Так, да. Інструктора здивували насправді.
До мобілізації Олег працював друкарем, служив строкову у війську. Каже, тоді і зараз це дві різні служби.
Всі після бойових і, ну, то все, що потрібно. Без лишніх всяких, ну, дрібниць.
Що потрібно знати і вміти бійцям, коли вони опиняться на передовій? Воєнну теорію викладає Сергій. За його плечима бої 22-23 років на Донецькому напрямку.
В принципі, базова підготовка для початкового рівня, ну, нормально. Все інше, як у нас робилось, то вже як діємо по обстановці, там у складі вже підрозділів, ну, там десь в бойових діях, то там же ж трошки буває по-іншому, тому люди, які там до нас прибували, тому вже вчили там, ну, щось розказували їм уже там на місці.
Спостерігаю ціль на 13 годину. Знищити.
Здебільшого новобранці навчаються військовій справі з нуля. А от стрільба цього бійця нас зацікавила. Кожна куля точно в ціль.
За професією економіст.
Економіст?
Так.
А звідки у вас такі навички, вміння стріляти?
Займаюсь полюванням.
Тактика сучасного бою передбачає протистояння з ворогом не тільки на землі. Боротьба з дронами – це те, з чим неодмінно стикнеться кожен боєць на передовій. Реалії теперішньої війни, звісно ж, впливають і на загальновійськову базову підготовку новобранців. Зараз ми бачимо, як боєць намагається з допомогою помпової рушниці дробовика вразити повітряну ціль, яка імітує дрон.
Це були попередні, а це зараз.
Це достатньо для того, щоб збити дрон?
На мою думку, так.
День у касці, бронежилеті з автоматом в руках, виконуючи завдання. Для непідготовленої фізично людини справа непроста.
Ти в спорядженні, в тебе в руках автомат, і ти пробігаєш цю полосу, навіть середину полоси, вже відчувається фізичне навантаження. Але все продумано поетапно.
Психологічна смуга перешкод, випробування, яке формує характер і волю до перемоги.
Перший етап – це заняття положення лежачи по команді на рубіж.
Метушня, крики і тріскотня пострілів. У таких умовах бійці мають голосно кричати, щоб почути один одного. Так відпрацьовують комунікацію, що дуже важлива в бою.
Видох, два вдох, три видох.
Ну і ключовий момент навчань для новобранців – це подолання так званої психологічної полоси. А це не так просто. Головна мета – вижити під перехресним вогнем, вогнем артилерії та під пильним оком операторів дронів.
Граната! Граната! Все! Бач! Чудово! Тільки так, як ти її далеко відкинув, мог так же і лежать, просто сложитися і голову закрити.
Цього харизматичного інструктора звати Олексій. Він офіцер з військової династії.
Я приймав участь на півночі, Чернігівщина, оборона Чернігова, перша танкова. Батько приймав участь спочатку Ірпень, Буча, Гостомель. Мама знаходилась тут, але так як вона медичний працівник, працює у військовому шпиталі, вона приймала поранених.
Чим важливі такі тренування? Олексій пояснює, наші бійці завжди мають бути на крок попереду.
От ми показали людині, ось в цьому моменті ти отримав поранення, але ми одразу доповіли йому, чому ти отримав це поранення, де ти не так наступив, де ти не так пішов, де ти не так психологічно подумав. І ось в результаті за цей період підготовки людина в собі знаходить тисячу помилок, виправляє ці помилки, і в подальшому так, 1% залишається на долю, на випадковість, але 99% залежить від нас.
А без вишколу цього досягти неможливо, адже доведено, чим більше тут працювати на повну силу, то менше втрат буде на полі бою. Ігор Левинок, Володимир Дєдов, подробиці, Марафон. Єдині новини.